Значить, з вами я. І сьогодні...
Привіт.
Привіт. Ми сьогодні хочемо... А то ми тут приїхали от сюди. Ми тут, бо тут є така колія, остаток там, де йде на завод. Тут ще от там димилися ті, від каналізації там димилося багато, ми там дивилися. Це, бо тут, здається, таке станція тепла. І от тут на коліях ми побачили от такий вагон, а такий можна залізти, отак. Він такий вже десь тут стоїть, не знаю скільки. Але от все не можна сюди на цей вагон залізти. Реально, от там ще, може, ми там щось подивимося, що там таке. Там ж, там, здається, там теж ті вагони йдуть. Хто там робить будинок? Це дивно. Ви бачите, тут йдуть такі. А потім звідси зараз йде поїзд. Так, давай подивимося отам в кінці. Чи самому. Там самому в кінці, може. Він буде їхати через то. А ні, він ще йде далі, тьфу ти. Тут йдуть такі колії. І далі, ну, йде 5 метрів десь чи 10. Ні, десь тут, якісь десь 100 метрів іде. І йдуть тепер такі колії, що звичайні. Типу там, де йдуть поїзди швидкісні. Да, там щось сигналить. Ось да. Тут в тому вагоні так от нічого цікавого немає. Oh my God. Завжди, коли ми знімаємо відео, або хтось дзвонить, або, ну, щось там таке. Ну, файно. Це ж таке. Коротше, краще тут нічого не трогати. Так думаю, що він тут вже буде стояти ще десь. Він вже повністю заріс, тут всі пляшки. Так подобається. Таке щось. Стоп. А, ні. Мені так от здалося, ніби ті вагони із місця. Так. А тут ще є. О, тут ще є ж таке. Що можна отак стояти і отак. Я люблю, коли я їду з такою малою швидкістю, таких чогось, от на таких. Їду, отак собі сижу і так їду із малою швидкістю. Мені так найбільше подобається. Наприклад, щоб там був такий локомотив. Так, або, ну, можна, може, локомотив, просто такий мотор стояв і двигун, о, від того вагону. Я отак собі стояв і так їхав. Помалу-помалу, десь 5 кілометрів на годину. Було б файно. Я думаю, що ту частину можна закінчувати. Потім під вагоном ще є щось. Там можна подивитися. Бо тут йдуть оті всі поїзда.
Цей вагон 54-го року.
Реально?
Там табличка є, там написано, що 54-го року.
Да, тут ще під тим вагоном тут є багато.
Ну, то він, якщо він має з 57-го року, то він десь має 60 років. Він десь старший, ніж моя бабуся навіть, той вагон. Реально, тут все ще вже ржаве. Якщо він з 54-го року, я думаю, що він не поїде. Вже не ті колеса заросли. Ну, то окей. А ні, з 1954 року, то це взагалі. Він був недалеко після Другої світової війни зроблений цей вагон. Ну, окей, то ми вже закінчуємо першу частину. От. Ну то окей, ми вже тут є. Там, як ви бачите, ми вже пройшли, там трохи далеко. От там. Там той вагон, його вже трохи не видно. Ну, бо там той тупік, і там трохи він просто зліва стоїть, бо там я його бачу, просто сонце йде. І от тут, бо зараз вже, ну, зараз просто вже є година така 17, вже там так сонце потрохи буде заходити. Бо тут ці вагони, вони ще нові, вони мають тільки рік, але вже такі пофарбовані сильно. Вони 26.03.2024 року були. Це такі вагони. Так то що я не знаю, що у них взагалі перевозиться в цих вагонах. Тут написано, що це електрика. Електричні вагони. Тут багато всього, всього є. А може сюди залізти? Важко, бо в мене йде камера. І з камера, коли в тебе тільки одна рука вільна, то тут трохи важко. О! Все. Я тут вже не буду торкатись, бо тих вагонів реально вже можуть. Як там. Ось такі вже вагони нові, що тут краще нічого не дотикатись. Там машини вже їздять. От. То є вагони, бо тут написано чогось. Тут щось написано. Ті. Я бачу, що тут малювання. Типа малювання тут написано. Але вряд ли це якась краска, щось таке. Ось тут пише все, тут електричне. Але реально, от бачите, тут всюди щось. Тих вагонів. О. Да, у цих вагонах тут. Понятно, що тут взагалі є. Взагалі отак. Так би поїхати собі. Я вже говорив. Так на боці, отам тут звичайна колія. Вот. Угу. Так би помалу би їхати, отак стати, так дивитися на ту дорогу, як зайняв.
Реально відкрито? Да, отут. Це взагалі якийсь чеський карго. Це взагалі якийсь чеський вагон. Цей. Червоний. Цей стоп-кран. Що відкрито? А що тут? Як ти думаєш, що тут в цих вагонах є?
Якийсь асфальт перевозять. А там вугілля, бачиш? Вон нападало. Це в ньому перевозять вугілля.
Ага, окей. Все, тепер я догадався, що це таке. Ось тут ця яма. Багато дуже того всього. Давай розчистимо, що там, подивимося, що там.
Там.
А?
Дуже багато всього.
А ну реально дуже багато, сміття дуже багато, аж так прямо.
А он там завод, який
А тут реально йде вугілля. Якісь... А ні, то камні. Але реально вони ж такі, бачиш, глибокі вже. Це треба розчистити, і тоді воно вийде звичайним.
Да, завод, на якому виготовляють
Там хтось ходить. Там?
Там вон стоїть якась машина.
Що стоїть?
А? Фари не включені.
Що, включено?
Фари, там хтось приїхав.
Фари? Ну реально, хто тут взагалі приїхав? Думаю, що вже друга частина закінчилась. Може, ми там ще підемо, бо там де ті вагони. Там колись вже ходили. Я з мамою ходив. То може знову підемо. Окей, це третя частина, бо там якраз бетономішалки зараз вигружуються, бо там. От вони там приїхали. Такий завод. Ми вже поїхали на друге місце трохи. Отут я колись тут просто гуляв вже давно-давно. Десь, не знаю, 2 роки тому. І я сюди повернувся, отут такі ті йдуть, і там стоять, там дуже багато тих вантажних вагонів. Ми туди зараз хочемо піти. Це дуже дивно, що ті колії вони такі там, тут чогось їх немає, от тут. Тут чогось тих колій немає. Вони там пропадають, далі знову звідкись там вириються, з якоїсь там ями. Ну от реально, тут ж колії. А ні, тут навіть так видно, ніби колись тут були колії. Бачиш тут? Такий слід іде. Тих колій. Коротше, ми маємо вже той, за відео ставити той, ми його не встигнемо зняти, бо у нас просто 1%. Зараз вже телефон, коротше. Всім па-па. Якщо ви додивились відео до кінця, то поставте лайк.